В цьому році О С Б Б та керуючі компанії досить е, слабо готувалися до опалювального сезону. Актів готовності на, за- на зараз є чотири відсотки. Буквально. Все інше, да, десь бі- біля шістдесяти-сімдесяти відсотків пройшли гідравлічні випробування. Все. Більше вони особо не готувалися. Місто на них е, повлі-, ну, повлиять ніяк не може, тому що пройшла реформа, е, вони, це все приватний бізнес, ка-, кожен з них вважає, що він, ну, що він не повинен готуватися до опалювального сезону, це лишні витрати, і ду-, ду-, вважає, чомусь, чомусь вважають, що це примхи теплогенеруючої компанії. Але як показує запуск, що дев'яносто п'ять — дев'яносто дев'ять відсотків всіх проблем з постачанням тепла в будинки, в квартири людей – це проблеми внутрішньобудинкової мережі. От починаючи з середи, минулої середи, працівники підприємства цілодобово знаходяться на роботі і ви-, не, виходять на заявки, на аварії, на все. Як приклад, о, ну, от, о, є от в суботу. В суботу на одній з великих котелень була, була вит-, були, ну, витрати води сто шістдесят сім кубів за, за добу. Почали шукати, ввечері знайшли, що в одному з будинків, е, талантливі наші люди, я думаю, що це працівники якраз ЖЕКу, підключили шланги до системи водопостачання і зливали воду в, в кана-, в каналізацію. І багато таких випадків, коли біля каналізаційних к-, колекторів, біля ливньовок і, і, знаходиться вода зеленого кольору, та, яка ми спеціально, ну, спеціально ми фарбуємо для того, щоб бачити витоки. Тому ми роз'яснюємо людям, що облтеплоенерго виконала свою роботу, вона подала теплоносій до, е, границі розділу до, до прибору обліку. Далі це відповідальність, е, е, ну, балансоутримувача внутрішніх мереж. Це О С Б Б, керуюча компанія, ЖЕК. Тому люди повинні спитати у своїй керуючій компанії, чи отримали вони акти готовності на ці, ну, ну, тому що в тарифі на, на утримання цих будинків є підготовка до опалювального сезону. Але, на жаль, о, в, в, керуючі компанії, О С Б Б досить халатно до цього відносяться і вважають, знаєте, та все одно подадуть тепло. Тепло ми та подамо, але чи зможете ви його прийняти?